Я подивився всі мультфільми студії Illumination, а це 15 фільмів, 6 з яких про посіпак. Трясця, моя шкіра аж почала жовтіти. І якщо ви думаєте, що ця студія живе лише на жовтих очкариках, то повірте, їхній асортимент набагато ширший. Як завжди попереджаю про те, що рейтинг засновано на моїй суб'єктивній думці, а оцінювати мульти я буду відносно дати їх виходу. Тому не стріляйте в мене, якщо я раптом поставлю Mario найнижчу оцінку. Please. Коротше кажучи, заварюйте чай, або що ви там більше полюбляєте, а ми починаємо! Нікчемний я. Мультфільм, який довів, що злодії можуть бути хорошими, і що посіпак можна штампувати до безкінечності. Уявіть собі 2010 рік. Pixar випускає Історії іграшок 3, Дійсний Рапунцель, а якась невідома студія Illumination вирішує: гей, а давайте зробимо мультфільм про лисого чувака, який хоче вкрасти місяць, і додамо йому армію жовтих амеб. Так, в принципі, і з'явився Нікчемний я. Да-да. Центральний персонаж Гру. Великий похмурий лиходій, який хоче стати найкрутішим суперзлодієм.
Damn, girl.
Але його проблема в тому, що він не дуже страшний. Так, у нього є будинок, схожий на логово Дракули, армія посіпак і навіть злий вчений старий.
Assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, Messi, Messi.
Але всі його плани йдуть шкереберть через інших злодіїв. Один із них – Вектор. Якщо Гру це класичний лиходій, то Вектор – розбалований синок мільярдера, який вкрав банківську карту тата і думає, що може робити все, що захоче. У нього є лазери, ракети і піжама. І саме цей Вектор перехоплює план Гру і краде піраміду, змушуючи нашого героя вигадати щось масштабніше – викрасти місяць. Що робить цей мультфільм унікальним? Так це абсолютно все, що тут є. Наприклад, народження посіпак в ті часи настільки змінили поп-культуру, що навіть бабусі на Чернівецькому базарі почали продавати футболки з їхніми обличчями. Бюджет у фільму був 69 мільйонів доларів, а зібрав він понад 540 мільйонів. Для дебюту Illumination це був просто успішний успіх. Але головне, цей фільм відкрив двері для посіпак, які відразу ж почали з'являтися на всьому, що тільки можна продавати. Абсолютна класика. Оцінка А. В 2011 році Illumination вирішили випробувати концепцію милі істоти плюс хаос на кроликах і шоколаді. І ось так з'явився Гоп, фільм, який мав стати великоднім хітом, а став, ну, просто фільмом, який існує.
Wait a minute! Who are you?
Наш головний герой Ібі, кролик, який має продовжити справу свого тата, великоднього кролика. Але йому на це глибоко пофігу, адже в душі він рок-н-рольщик. Він вирушає в Голлівуд у пошуках кращого життя, де випадково зустрічає свого кента Фаріка на ім'я Фред. Безробітного чоловіка... Прям як я. Але чекайте, ми ж не можемо обійтися без великого лиходія, так? І хто ж тут головний антагоніст? Огидний корпоративний бізнесмен, що хоче прибрати Великдень? Ні. Це маленький жовтий пташеня на ім'я Карлос, який хоче зробити революцію на фабриці шоколадних яєць. О боже, Illumination, як ви могли затвердити таке? Коротше, Гоп провалився в пам'яті глядачів, а Illumination вирішили, що краще вже робити фільми про жовтих гелевих капсул, які говорять банана, ніж ще раз пробувати просунути кролика-барабанщика. Гадаю, оцінка очевидна.
Трясця, це знову видумана істота жовтого кольору. У студії якийсь фетиш на цей колір, чи ми чогось не знаємо? Але якщо серйозно, то Лоракс — це один із найбільш недооцінених їхніх фільмів, на мою думку. Мульт вийшов у 2012 році і став адаптацією книги доктора Сьюза, розповідаючи історію хлопця Теда, який живе в ідеальному пластиковому світі, де всі дерева не дерева. Він хоче подарувати своїй дівчині справжнє дерево, а це означає, що йому доведеться знайти останнього дроворуба, загадкового чоловіка, який колись власноруч знищив ліс. А разом з лісом зник і Лоракс, маленька істота з вусами, яка ніби говорить від імені дерев, але насправді більше схожа на старого діда, якого дістали всі навколо. Тепер давайте відразу розберемося. Цей мультфільм реально виглядає потужно, окрім оцінок. У 2012 році Illumination ще не пішли в гіперстилізовану анімацію, де кожен персонаж — це куля з очима, тому тут усе максимально яскраве, деталізоване і приємне для очей. Але прикол в іншому: Лоракс нас чомусь і навчає. Наприклад, що наслідки ваших дій можуть бути масштабнішими, ніж здається на перший погляд. В останнього дроворуба була чудова ідея — продавати м'які нитки з дерев. І спочатку все йшло добре, поки не стало занадто пізно.
Пішов ти в сраку!
Він не помічав проблеми, поки не втратив все. І це, мої красунчики, дуже нагадує реальне життя. Часто ми не звертаємо уваги на сигнали нашого психічного здоров'я, відкладаємо на потім, а пізніше бум! Емоційне вигорання, тривожність чи стрес, які вже неможливо ігнорувати. А щоб не довести себе до стану, коли всі дерева вирубані, а Лоракс пішов у небуття, є Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Тут можна знайти спеціаліста, який допоможе розібратися з вашими думками ще до того, як ситуація вийде з-під контролю. Просто переходьте за посиланням у описі, проходьте тест і обирайте психолога за відеовізиткою та описом. А за промокодом ЧУВАК отримайте 10% знижки на першу консультацію. Тому не чекайте, поки ваші дерева закінчаться. Подбайте про себе вже зараз.
It might seem crazy what I'm about to say.
Нікчемний я 2. Забігаючи вперед, це найкращий сиквел Illumination. Тепер наш колишній лиходій офіційно в в'язниці, а Гру живе спокійним життям, робить джем і виховує своїх трьох доньок. Та звісно, довго це тривати не може, бо на горизонті з'являється новий злодій Ель Мачо. І Гру завербовують у лігу антизлодіїв, аби знайти його. Ще й до напарниці прикріплюють агентку Люсі, яка абсолютно не дає Гру спокою. І якщо ви думаєте, а що ж буде далі? То так, студія одразу ж каже: та вони ж закохаються, come on.
Ah, shit. Here you go again.
Але найголовніше — посіпаки. У першому фільмі вони вже були хітярою, а тут студія взяла курс на тотальну експансію. Тепер цих жовтих хлопців ще більше.
Їх викрадають, мутують у фіолетових монстрів, вони носять сукні, віджигають на сцені. І абсолютно всі сцени з ними це або мем, або новий мерч. Щодо фільму, ну, він легший за першу частину, менше драматичних моментів, більше комедії, фан-сервісу і сімейних цінностей. В результаті «Нікчемний я 2» – це фільм, який ще більше затвердив посіпак як світовий феномен, дав нам Люсі як нового члена сім'ї Гру і поставив основу для подальших сиквелів і спін-оффів. Це вже не історія лиходія, що стає кращим, а просто веселий сімейний мультик, де головний герой більше нагадує втомленого батю, який просто хоче спокійного життя. Але, як показали наступні фільми, йому цього не світить. Ну все, дожились. Повноцінний фільм про посіпак. Я вважаю, вихід був питанням часу. Ну окей, Universal вирішили відповісти на питання, яке, чесно кажучи, ніхто особливо й не ставив. А що ці жовті створіння робили до того, як зустріли Гру?
Let's go.
І відповідь виявилась досить очікуваною. Вони просто століттями шукали собі найзлішого боса і стабільно доводили його до загибелі.
Baby, you got something in your nose.
Сюжет максимально простий, бо, чесно кажучи, тут він нікому не потрібен. Після довгої самотності три головні посіпаки Кевін, Стюарт і Боб вирушають на пошуки нового злодія і потрапляють у 60-ті. Саме тут на них звертає увагу Скарлетт Оверкіл, перша жінка-суперлиходійка, яка хоче вкрасти британську корону. Посіпаки викрадають корону, б'ються проти Скарлетт, перемагають її, ну і маленький Гру з'являється в кінці. Все. Чесно, я не розумію, навіщо був створений цей мульт, адже головна мета показати купу комічних ситуацій, де посіпаки верещать, падають, б'ються і розмовляють своєю легендарною мовою, яка на 50% складається з випадкових слів і назв страв. Банана. Легше було просто зайти на YouTube і подивитись нарізку угарних моментів із посіпаками. Це було б те саме. Але незважаючи на недоліки цього мульта, він просто розірвав світовий бокс-офіс, ставши найкасовішим спін-оффом в історії анімації. Це не фільм, це машина для друку грошей. Що роблять ваші домашні улюбленці, коли ви йдете на роботу? Відповідь на це запитання студія Illumination вирішила перетворити в повнометражний мультфільм.
Oh my God!
І хоча концепція звучить цікаво, на виході ми отримали історію іграшок, але з тваринами. У центрі історії собака Макс, який живе ідеальним життям у Нью-Йорку, поки його господарка не приводить додому нового жителя. Це пес Дюк. <laughs> Через суперництво вони випадково опиняються на вулиці, де стикаються з бандою бездомних тварин, очолюваною божевільним кроликом Сніжком, якого озвучив Кевін Гарт.
What?
А в українському дубляжі Притула? Тим часом друзі Макса намагаються його знайти. Після епічних пригод всі герої повертаються додому.
А Сніжок навіть знаходить свою родину. Хіба вам реально не здається, що розробники зробили копіпаст з історії іграшок? Якщо серйозно, то мультфільм виглядає яскраво, динамічно та як і всі роботи Illumination, в принципі. Але якщо ви чекали глибокої історії або розкриття теми, взаємодії домашніх тварин із людьми, то вибачайте, тут такого немає. Це просто весела пригодницька комедія, де головні герої сваряться, миряться і перемагають поганців. Sorry, але це Б. От як ви гадаєте, що буде, якщо взяти Зоотрополіс та змішати його з любим діснеївським мультом? Що на виході ми отримаємо? Саме так, співай. Ну окей, головний герой коала Тємщик Бастер Мун, власник театру, який перебуває на межі банкрутства. Щоб привернути увагу, він оголошує співочий конкурс, але через помилку його асистентки обіцяє приз у 100 тисяч доларів замість 1 тисячі доларів, яких у нього, звісно, немає. На кастинг приходить купа харизматичних звірів: сором'язлива слониха, гангстер горила, дика дикобразиха, замучена свинка і нахабна миша, яка вмудрилась розбісити навіть мене. Проблеми насуваються, коли театр буквально розвалюється, але фінальне шоу все одно відбувається просто неба, і магічним чином усі життєві негаразди героїв вирішуються одним співом.
Everybody needs a change.
Сам мультфільм виглядає непогано, особливо враховуючи його бюджет у 75 мільйонів доларів. Але ось де проблема. Це просто набір популярних пісень, які виконують милі звірятка. Тобто так, пісні класні, але між ними не так вже й багато сюжету. Незважаючи на передбачуваність і клішовані драматичні моменти, мультфільм мені зайшов. Він став фінансово успішним, і звичайно ж він отримав сиквел. Моя дівчина вб'є мене. Ну що ж, окей, це вже третє продовження цієї легендарної серії. Хе. Знаєте, це той момент, коли сценаристи вирішили, що один Гру – це добре, а два Гру – це ще краще. Але ні, критики також не були в захваті. На томатах фільм має 59%, а на Metacritic 49 балів. Головні претензії – повторюваний сюжет, слабкий новий антагоніст і те, що серія почала виснажуватись. Але глядачам було все одно, посіпаки та гумор зробили свою справу, і багато людей все одно насолоджувались мультфільмом. Отже, сюжет. Наша парочка провалює місію із затримання злодія Бальтазара Брейка. Персонаж, в якого була шикарна можливість зайняти почесне місце в моєму топі злодіїв, але студія все просрала. Вони зробили йому класну харизму, але забули про реалізацію. Раптово Гру дізнається, що у нього є брат-близнюк Дрю, багатий, але невмілий злодій. Дрю хоче стати суперлиходієм, і Гру змушений допомагати йому. Разом вони намагаються зупинити Бальтазара, який планує знищити Голлівуд за допомогою гігантського робота. А де посіпаки, запитайте мене? А вони тим часом живуть своїм життям, потрапляють у в'язницю, стають босами.
У фіналі Гру перемагає, посіпаки повертаються до нього, все закінчується щасливо, а Illumination залишають натяк на четверту частину. О ні. Бюджет склав 80 мільйонів доларів, а касові збори понад 1 мільярда доларів. Ось як в них це виходить. Буквально кожен мульт розриває кінотеатри. З такими темпами Illumination доштампує Нікчемного я до 10-ї частини. Оцінка C.
You're a monster.
Ґрінч. Я навіть не знаю, як ставитись до цього мульта. Він ніби й класний, весь такий кольоровий, дитячий, і настрій новорічний додає.
Daddy, chill.
А з іншої сторони, він аж занадто дитячий. Замість справжнього різдвяного хейтера ми отримали просто буркотливого самітника. Гумор тут також далеко не на дорослу аудиторію, тому мені було не смішно і не страшно. Якщо ви пам'ятаєте Грінча у виконанні Джима Керрі 2000 року, то повинні знати, що ось цей фільм реально лякав. В мене досі дитяча травма від виразу обличчя, який корчив Джим Керрі. Illumination, як завжди, витратили мінімум і заробили максимум, що автоматично зробило його одним із найуспішніших різдвяних мультфільмів в історії. Таємне життя домашніх улюбленців 2. Це кіно, яке існує. Ні, справді, воно просто є. Стосовно сюжету, або його жалюгідних залишків, розкиданих по різних лініях. Перша лінія. Макс і Дюк їдуть на Троєщину, і Макс дізнається, що іноді треба бути сміливішим. Його вчителем стає пес Рустер, якого озвучує Гаррісон Форд, і здається, він єдиний, хто реально старався в цьому фільмі.
So sorry, Mr. Chicken?
My name's not Chicken.
Друга лінія. Сніжок вважає себе супергероєм і рятує циркового тигра. Це могло б бути цікаво, якби не виглядало, ніби сценарій написав сімирічний фанат Марвел. Третя лінія. Гіджет удає себе кота, щоб врятувати улюблену іграшку Макса. Ця лінія — це просто набір жартів про кішок. Все. Фільм виглядає красиво, бо Illumination завжди роблять гарну анімацію. Але чи цього достатньо, щоб виправдати його існування? Ні. Але якщо вам хочеться подивитися на пухнастих тваринок без особливої історії, тоді так. Але якщо ви чекали чогось нового та цікавого, то вам точно не сюди. Співай 2. Цього разу Бастер Мун і його команда вирушають у Мегаполіс, щоб поставити грандіозне шоу
Уютное кафе.
і довести місцевим продюсерам, що вони не просто купка самодіяльних артистів із зоопарку, а справжні суперзірки. Єдина проблема, щоб отримати дозвіл, вони пообіцяли привести на сцену легендарного рок-звіра Клея Келлоуея, який уже багато років переховується в своєму особняку і ненавидить світ. Тобто вони продали квитки на концерт, не маючи головного артиста. І якщо вам здається, що це класична схема шахрайства, то так воно і є, але тільки у форматі сімейного мультфільму. Але якщо вам раптом здається, що все це дуже схоже на першу частину, то це тому, що вона і є перша частина. От дивіться, Illumination не додали майже нічого нового, герої не змінилися, а Коала таки продовжує брехати направо і наліво, щоб отримати бажане. Характерний розвиток персонажів – ні.
Не чули. Це якщо у Шреці 2 головний герой знову поїхав би рятувати принцесу, а Віслюк просто бігав навколо і кричав. Шикарна робота Illumination. Головна ставка мультфільму — це не сюжет, бо його тут, чесно кажучи, вистачає лише на один абзац. А музика, звісно. Вихідний, Білі Айліш, Аріана Гранде. Плейлист явно зібраний так, щоб сподобатися максимально широкій аудиторії. Оцінка C. Посіпаки: становлення Гру.
Oh, here we go again.
Та сама історія, що й з просто мультом про посіпак. Це черговий мультфільм від Illumination, який в мільярдний раз нам доводить, що посіпаки — це золота жила, яку можна експлуатувати вічно. Фільм розповідає про маленького Гру, який мріє стати суперлиходієм і нарешті знаходить своїх вірних жовтих посіпак. Але йому кидає виклик злочинна банда Підступна шістка. І тут починається черговий цирк з вибухами, дурними жартами і посіпаками. Фільм вийшов у часи, коли TikTok вибухнув трендом Gentle Minions.
I count money. I count money. I count money.
Підлітки в костюмах масово ходили на сеанси, влаштовуючи імпровізовані бізнес-зустрічі з попкорном та колою. Так що маркетинг вкотре зробив свою справу. Бюджет склав 80 мільйонів доларів, а касові збори 940 мільйонів. Так, ви все правильно зрозуміли. Це той випадок, коли міньйони приносять все більше і більше грошей, ніж деякі серйозні драми, які намагалися хоч якось вплинути на світ кінематографа.
Peaches, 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 peaches.
Цей мультфільм від Illumination і Nintendo нарешті довів, що mario може працювати на великому екрані, якщо його не грає актор у дешевому комбінезоні, аніж було у жахливому live-action і фільмі 1993 року. Так, і навіть таке існує. Сюжет? Ой, та ви його знаєте. Два сантехніка з Брукліна, mario і Луїджі, випадково потрапляють у грибне королівство, де Баузер вирішив вкотре викрасти принцесу Піч. Бо що йому ще робити у вільний час? Mario зустрічає Донкі Конга, їде веселковою дорогою, лупить черепах, заігрує з принцесою. Графіка в «Брати Супер Mario» в кіно — це той самий Лоракс, але з увімкненим RTX. Акторський склад теж став предметом дискусій. Кріса Прата як mario спочатку всі ненавиділи.
Man, I spent hours of my life stomping Koopas.
Але після виходу фільму сказали: ну, нормально. В українському дубляжі голос mario подарував Володимир Остапчук, який справився з цим, ну, теж нормально. Зате Джек Блек у ролі Баузера вкрав усю славу, особливо після пісні Peaches, яка стала мемом і, можливо, однією з найкращих речей у цьому фільмі. Чесно кажучи, від Nintendo нічого іншого й не варто було чекати. У компанії жорсткий контроль якості, а mario її головна ікона. Тому брати Супер Mario в кіно просто не могли вийти чимось іншим, окрім як якісним проєктом.
Переліт — це той випадок, коли Illumination знову вирішили зробити щось, що виглядає як мультфільм для дітей, але водночас націлене на всю сім'ю. І ні, цього разу не чергова пригода Посіпак або Грю з його тисячою дітей, а історія про качок. Так, про качок. Якщо у вас були якісь особливі очікування від студії, яка принесла нам «Співай» і «Таємне життя домашніх улюбленців», то вітаю. Тепер ви дивитеся на драму про переліт водоплавних птахів. Отже, є сімейка качок. Вони живуть у спокійному ставку, поки одного дня мама не вирішує, що пора вирватися з рутини і полетіти в теплі краї. Але врешті-решт вони вирушають у подорож, зустрічають різних персонажів, потрапляють у халепи і, звісно, проходять шлях самопізнання. Куди ж без цього? Тут Illumination показали себе з кращого боку. Вода виглядає шикарно, пір'я качок анімоване дуже детально, а фонова графіка створює приємну атмосферу. Це все виглядає, ніби Pixar трохи підзаробила на стороні, але не хотіла напрягатися над сюжетом. Може бути.
I know you heard the rumors. You must get.
Ось воно і сталося. Ілюмінати знову захотіли зробити легких бабосіків і випустили «Нікчемний я 4». Чи це найочікуваніший мультфільм року? Ні. Чи він збере в прокаті більше грошей, ніж ВВП невеликої країни?
Absolutely.
Чи комусь є діло до цього сюжету? Ха. Грю тепер сімейний чоловік. У нього з'явився малюк, і, звісно, міньйони теж нікуди не поділися. Тому Illumination вирішили додати нового лиходія – Максима Лемала. Грю добряче так піджав булочки і змушений переховуватися. А тим часом посіпаки, ну, вони просто роблять свої справи, тобто створюють хаос. Кричать, падають і знову несуть франшизу на своїх жовтих плечах. Анімація? Вона все ще хороша. Від Illumination можна чекати будь-чого, але точно непоганої графіки. На мій погляд, до цієї франшизи взагалі не потрібно ставитись серйозно. Це вже не той мульт, який був на початках, де існував оригінальний сюжет та герої. Зараз це чисто кінцо на раз, ну знаєте, щоб дати мозку відпочити, особливо не напрягаючи його. Саме тому після перегляду мій мозок пішов у відказ, і я вже забув половину фільму. Кінець. Фу, це відео вийшло якесь аж занадто посіпачне. Давайте підведемо короткий підсумок. Illumination – це студія, яка не женеться за глибокими сенсами чи художніми експериментами. Вони не намагаються перевершити Pixar у драмі чи DreamWorks у гуморі. Вони просто роблять яскраві і ультракомерційні мультфільми, які збирають мільярди. І їм це вдається, бо поки в залах буде хоч одна дитина, яка сміється з посіпак, і хоч один дорослий, який зітхає, купуючи квиток, ця студія буде жити вічно. Тож дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною. Пишіть у коментарях, який мультфільм від Illumination вам сподобався найбільше, або який варто було б викреслити з історії. А я тим часом піду і подумаю, чи можливо вижити в цьому світі, не чуючи слово банана кожні 5 хвилин. Цьомаю!